Проводжу нормування урожаєм груші, яблука частково. І от хочу показати сигналки деяких сортів, який вони мають вигляд. І вже по сигналках можна дійсно зрозуміти, що це не пересорт, а саме, ну, скажімо так, 90% цей сорт, який ми очікуємо. В даному випадку тут китайський ліхтарик. От бачимо. От видно, що вигляд китайського ліхтарика. Хочу, щоб груші були крупні, смачні, тому тут бачимо 5. Ну, я дві залишаю. Ну, зазвичай би рік урожайний і в мене багато було цього китайського ліхтарика. Я б, ну, зазвичай залишаю і на яблуках, на грушах одну зав'язь королівську. Королівська — це ось центральна. Бачимо плодоніжка, ось центральна от брунька, от вона так вертикально і сама товста. От самі її залишаємо, і там плід самий крупний виростає. Це також від плодожерки дуже захищає, так як плоди не соприкасаються, коли ростуть, і там плодожерка не відкладе яйця. Тому от, ну, такі операції. Ну, тут рядом все. <clears throat> Теж сигналка. Це в мене амфора. Ось тут дві грушки зав'язалися. Саме амфори. Бачимо. От видно, що амфора. Щеплена на груші, яка виписувалася теж як амфора. І начебто і вигляд мала ось як амфора, але це пізньолітня груша, в кінці літа, і вона потім осипається. Тут в мене кілька гілочок її залишилося. Ось вона теж така продовгувата, її спутав. Думаю, що це в мене амфора так, наче зимова повинна бути. Вона в кінці літа і осипається. Ще відео в мене було по цій темі. Так що отаке буває. Ну, це груша, я вже знайшов її, це Видна. Сорт називається Видна. Це в Коломійці вона є. Ось так от такі операції роблю, і вже можна по сигналкам навіть на початку літа зрозуміти, що це за сорт. Ну, от і ще такий момент. Прищеплював навесні я Рикарда. Як бачимо, сорт дуже врожайний. Видно по ньому, що Щороку буде гарний врожай, незалежно яка буде погода. І вже навіть сигналки на цьогорічних щепах. Таке буває, я залишаю. Тут кілька залишу. Напевно, і от дві сигналки залишу. П'ятеро видалив. І тут ще на одна щепа. І теж бачимо тут, як кокоси зав'язалися плоди. Так, ну теж два плода залишу, щоб перевірити сортність. Ну, зазвичай кожен рік залишаю, і це ніяк не впливає на приріст. Навіть приходиться іноді укорачувати. Дерево доросле, сила є, гарно обрізане, тому можна залишити на щепах кілька сигналок. Один, два і навіть три. Це ніяк не вплине на ріст і зростання нашої щепи. Саме головне, щоб отут поряд, якщо є, ідуть якісь волочки, потрібно обривати. Або якщо якась гілка затіняє, теж потрібно вирізати. Ось щойно сигналки були Мажестік сорт. Один плід теж нормував. От уже паршу схватив. Бачимо, така вона парша. Ось так що Мажестік — це Пінк Леді і Фуджі. Ну, від парші він не імунний, потрібно захищати цей сорт. Ну, от поряд підійшов я до винограду. Тут у мене виноград сорт Світлана. Це незапильний, не самозапильний сорт, і з ним постійно проблеми. Пізній сорт, іноді чаще, скажімо так, чаще за все він не встигає вистигнути і погано запилюється, горошить. І це є проблема. Тут рядом уже є і Юпітер, і полуничний, і ананасний, є з чим запилювати, але так як тут дерева, не завжди він гарно запилюється. Був обробіток бромом, не знаю, що це дасть, але, ну, бажано такі сорти не садить. Ну, виручає ось, не знаю, я прищепив. Тут кілька сортів. Тут чорний кристал, маркет, ну, для запилення. Ось, якщо все гаразд буде, то тоді можна таким чином вирішити проблему з такими сортами, які погано запилюються. Ну, знайомий дав, там робив собі саджанці і каже, ну, залишилося кілька саджанців, посади, щоб не викидати. Сорт перспективний, ось червона троянда. Я сказав би, дуже перспективний сорт. От прямо, ну, раджу.
Взагалі шикарний. Я притінив його. Ну, вже, казалось би, сказав собі все. Більше садити не буду, бо немає куди. Ну, тут у мене бжезіна, а тут у мене Юпітер. І, казалось би, от, ну, все гаразд, 3 метри, ну, далі не бажано. І все рівно, ну, от притулив. Ну, коли такий сорт дають, то важко від нього відмовитися. Те саме з Лівією, теж там притулив її в такому місці, що, ну, тіснувато буде. Ну, все буде вирішуватися обрізкою. Так що от хочу похвастатися, якщо все нормально, там корінь був, я бачив, приживеться, то колекцію поповню таким чудовим виноградом. На сам кінець ось покажу, вчора не витримав, зробив ранньолітнє окулювання ірги. Тут Тісен. Вона мене так здивувала. Тут прямо такі громадні ягоди і смак такий просто не можна відірватися. І от в цілях експерименту тут в мене ірга дика порость пускає. І саджанці вже знайомим там зазвичай окулюванням я роблю пізньолітнім. От зробив кілька таких окулювань. Будемо спостерігати. Ну, зазвичай ірга дуже хорошо щеплюється. От прямо от як груша на яблуня навіть краще. Тут без проблем. От майже 100%. От ще на дикій іргі та будь-де. Тому культура просто бездоганна.